Нещодавно президент підписав закон про дерадянізацію, який передбачає зникнення селищ міського типу, а також зміну статусу деяких населених пунктів.
До сьогодні адміністративно-територіальні відносини регулювалися ще законодавством Радянського Союзу. Після адмінтерреформи вже неможливо було працювати за старими нормами, тому законопроект був потрібен і добре, що цей закон прийняли.
Згідно з законом, селища міського типу автоматично стануть селищем.
Селища міського типу стають селищами і отримують автоматично можливість отримувати більше коштів субвенції з державного бюджету.
Однак селища з населенням більше 10 тисяч можуть змінити статус на місто, якщо буде така ініціатива від населеного пункту.
Якщо вони відповідають критеріям, в першу чергу це кількість мешканців, подати за прозорою, зрозумілою процедурою через рішення своїх рад заяву про те, що вони мають право і хочуть стати містами.
У Броварському районі за кількістю населення донедавна СМТ Велика Димерка може й має наміри стати містом.
Все, що стосується дерадянізації, до цього я відношуся особисто позитивно. Плануємо все-таки змінити свій статус на місто, тому що потрібно рости. В нашому населеному пункті наразі йде статистика зареєстрованих більше близько 11 тисяч, хоч по факту у нас проживає однозначно більше 15 тисяч.
Раніше СМТ Баришівка теж може стати містом, проте тут чи змінювати статус селища на місто ще не визначились.
Треба вивчити ситуацію по всім показникам, і по фінансуванню, і демографічну складову, і якість надання послуг адміністративних теж враховується. Треба обґрунтувати дійсно доцільність того, щоб Баришівка була містом. Гарно звучить, але треба реально оцінити спроможність Баришівки саме дотягувати до назви міста.
Села Броварської громади Княжичі і Требухів можуть стати селищами найближчим часом.
Головною умовою, щоб село стало селищем, це наявність населення кількості 5 тисяч. Це так вимагає закон. І це основний критерій.
Якщо з'ясується, що в них офіційно проживає понад 5 тисяч осіб, села отримають новий статус селищ. За інформацією старости Требухова, село налічує вже більшу кількість зареєстрованих жителів.
У нас 7400 проживаючих осіб, це ті, які були ще на 2000, ну, довоєнний період. Вівся перепис ще на виборських дільницях, ну, якби і після того там 7400, а не зареєстрованих їх може бути і плюс ще 3, і плюс 4 тисячі.
Ми поцікавилися, як до можливих змін ставляться самі жителі сіл.
Я думаю, буде краще.
Ну, населення в нас багато, у нас більше 10 тисяч, мабуть, 10, ну, може 8, ну, отако. Ми ж не знаємо точно.
У нас дуже багато приїжджих.
Звісно, може стати. У нас дуже гарне село, люди дуже хороші. Ну, то хай буде селище.
У Княжичах теж, за попередніми підрахунками, проживає понад 5 тисяч людей.
Я хотів би зазначити, що в нашому селі орієнтовно зареєстрованих осіб більше 6700 чоловік. Також плюс включає ще в себе це масив садівничих товариств «Ялинка», які також є великі за обсягом населення чоловік.
Мешканці і в Княжичах до можливих змін ставляться позитивно.
Ми ж дивимося вперед уже, <laughs> не назад. О, то вже таке ж, може, щось вже буде краще.
Закон вже підписаний, але набере чинності в січні місяці. До цього часу треба провести масштабну статистичну роботу з підрахунку кількості населення в Княжичах і Требухові.
Будемо звертатись в обласну статистику, потім будемо звертатись у відділ реєстрації місця проживання осіб, це наш орган. Потім до старост будемо звертатись, управління економіки та інвестицій, потім відділ ведення реєстру виборців. Все це потрібно врахувати.
Після визначення кількості населення будуть проведені громадські слухання. Після рішення на місцевому рівні робиться подання для Кабінету міністрів, і Кабмін вже визначить зміну статусу населеного пункту.
Ми сподіваємося, що ми це успішно пройдемо і одним із перших на території України.